В ніч на 18 серпня російські військові обстріляли селища Білозерку та Дніпровське Херсонського району. Пошкодили приватні будинки, господарські споруди, газопровід.
Росіяни знову били по Білозерській громаді, там отримала поранення жінка, на щастя, легкі. Також росіяни вдарили по Дніпровському, там пошкоджена та загорілась церква, рятувальники вчасно її загасили. Під обстрілом був Херсон, Отрада Кам'янка, Веселе, Золота Балка, Берислав. За минулу добу, на щастя, не було постраждалих.
Минулої доби Херсонська міська територіальна громада 9 разів була під обстрілом російських військових, повідомляє міська військова адміністрація. Гатили по Антонівці та Садовому, травмованих немає. На місто Берислав росіяни скинули вибухівку з БПЛА, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав вчора удару, використовуючи безпілотні літальні апарати, скидував з дронів вибухівку по житловим кварталам міста. Були пошкоджені житлові будинки, на щастя, без жертв. Сьогодні після обіду ворог з артилерії обстріляв село Вірівка Тягинської територіальної громади. Було пошкоджено близько 10 будинків. На жаль, одна дівчинка 17 років отримала поранення незначні. Вона приїхала до своєї подруги з села Високе, де гостювала. Дівчинку доставлено було до Бериславської лікарні. Лікарі надали їй необхідну медичну допомогу. Зараз з нею все добре, вже відправили її додому.
Всього за минулу добу російські військові 48 разів обстріляли Херсон та правобережжя області з артилерії, танків, градів та БПЛА. За інформацією обласної військової адміністрації, поранених немає. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.